Ну все, досить. Ну, бігай поки що.
Ой, а я де?
Ой, куди я потрапив?
Створюю мультик. Це ще не кінець.
Я повернувся. Я мод, я не можу довго з цими криперами. Повертайся, Стів. Окей, зачекай.
Я повертаюся в гру.
Швидше збирай портал, вороги вже близько.
В моєму світі я потрібен. Де я? Привіт, Стів. Ти повернувся? Візьми цю клавіатуру та мишу.
Добре.
Де мої миша та клавіатура? Що за лажа? О!